Врятувати останню мозаїку Алли Горської на Черкащині небайдужі створили петицію і просять уряд внести панно «Птах» до переліку об'єктів культурної спадщини. Саме «Птах» – остання робота відомої художниці, її чоловіка Віктора Зарецького. Мозаїка прикрашає приміщення колишньої їдальні «Супій» у селі Гельмязів. Будівля приватна і змінює орендарів, тому люди непокояться, що панно не зазнало змін.
Унікальна мозаїка на старій будівлі колишнього кафе у селі Гельмязів «Блакитний птах». Про неї мало відомо широкому загалу, але місцеві знають роботу та її авторів – подружжя Алли Горської і Віктора Зарецького.
Ресторан там же був супій, стіни, то вона ж розмальовувала. Ну, бачите, так вийшло, що приватизували, купили, закрасили таку красоту страшний суд. Такі були стіни розмальовані, така краса була.
Це панно – остання робота Алли Горської. Створило її подружжя у сімдесятому році минулого століття. Тоді в селі жив лікар Василь Яківчик, товаришував із шістдесятниками, які в нього зупинялися. Серед них була і Алла Горська з чоловіком. Як вдячність за гостинність селян і створили панно «Птах».
Це смальта. Це якраз та смальта, яку друзі Алли Горської і Віктора Зарецького їм давали безкоштовно з своїх запасів, тому що на це не виділялися гроші.
Панно збереглося максимально автентичним. Алла Горська – відома українська художниця, дисидентка, правозахисниця. Попри те, що була донькою радянського посадовця і росла в російськомовній родині, вона свідомо спілкувалася українською і відкрила для себе українську культуру. Допомагала політв'язням, боролась за свободу слова і була в опозиції до радянської влади.
Характер у неї був, був такий бойовий, і вона відкрито казала, і відкрито підтримувала, і вела переписку, листування з тими дисидентами, які сиділи в таборах. Вона не боялася, хоча, в принципі, це все відслідковувалося і за цим всім спостерігали дуже пильно.
У культурному середовищі смерть Алли Горської відверто називали вбивством ка де бе. Надто багато неспівпадінь з офіційною версією. Її вбили у будинку свекра, а його самого обезголовленого виявили на залізничних коліях. Крім цього панно, подружжя розписало інтер'єр їдальні. Ці розписи, на жаль, не збереглися. Щоб врятувати вцілілу мозаїку на фронтоні та колонах, будівлю слід взяти на державний облік.
Лише після цього можна зберігати ці об'єкти, які стають пам'ятками, на рівні відповідальності власника, орендаря. Ми складаємо відповідно карту, картку виявлення об'єкту, здійснюємо фотофіксацію на рівні області, обліковуємо як щойно виявлений об'єкт, і через десять днів ми засилаємо його на Міністерство культури, який заносить його до Державного реєстру об'єктів культурної спадщини.
Приміщення нині не в комунальній власності. В одній його частині – магазин, інша – колишня їдальня «Супій» – порожня. Але шукатимуть можливості, щоб його зберегти, домовлятимуться з власником.
А ні, то ми якось будемо по-іншому вирішувати це питання. Або ж навіть зробити так, щоб він змінив цільове призначення цього приміщення, щоб його внести в культурну спадщину.
На сесії Черкаської облради у червні ініціювали збереження унікального панно.
Це надзвичайно важливо і для Черкащини, і для України в цілому. Тому я звертаюся, щоб активно розповсюдили цю інформацію, щоб інші люди зайшли і підтримали.
На сайті Кабінету міністрів є петиція про збереження мозаїки Алли Горської і будівлі, на якій вона у Гельмязеві. Петиція набрала поки понад п'ять з половиною тисяч голосів із двадцяти п'яти тисяч необхідних. Активісти закликають уряд внести мозаїчне панно «Птах» до об'єктів культурної спадщини, адже більшість робіт Алли Горської знищено або ж на окупованих територіях. дві тисячі двадцять другого у Маріуполі російські війська знищили композиції «Дерево життя» та «Боривітер». Тож українцям залишились дві роботи подружжя – «Вітер у Києві» і «Птах у Гельмязеві». Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.